Вітаю! Ви дивитеся «Кордон точка ю а». Восени дві тисячі третього року світ уперше побачив справжнє обличчя путінської Росії просто біля наших українських кордонів. Невеликий острів Тузла у Керченській протоці, клаптик суші довжиною усього кілька кілометрів, раптом опинився в епіцентрі міжнародного скандалу. Росія почала будувати дамбу, яка мала з'єднати цей український острів з російським берегом. Офіційно, начебто, щоби захистити Тамань від розмивання, але ж насправді для захоплення українських територій. Коли Росія починала війну проти України та чому загрозу тоді недооцінили, у матеріалі наших журналістів.
Біловезькі угоди тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року мали б стати цивілізованим розлученням усіх держав колишнього Радянського Союзу. Але, як бачимо, мирно розійтись вдалося не всім. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Росія та Україна проводять перші перемовини щодо розмежування Керченської протоки, а також Азовського та Чорного морів. Ініціатором засідань була саме Україна, бо сусід ніяк не міг визначитися, де ж потрібно намалювати кордон, адже мав на Україну власні плани. Мало хто пам'ятає, що дві тисячі третій рік був офіційно проголошеним роком Росії в Україні. Його початок був досить обнадійливим, бо вже у січні Україна та Росія підписали договір про українсько-російський кордон. Цим самим тодішній президент Росії Путін визнав українські кордони, включно з Кримом. Але з ратифікацією договору Москва не поспішала. Росія була впевнена, що незалежність України тож не назавжди. Та й взагалі, звичайна формальність, навіщо тоді щось визнавати? Саме тому питання демаркації та делімітації російсько-українського кордону Кремль ніколи не доводив до кінця, а значить, завжди залишав собі лазівку для нападу. двадцять сьомого вересня дві тисячі третього року українські прикордонники помітили російський катер біля рибальського причалу острова Тузла. На борту перебувало двоє осіб. Обидва представилися журналістами російського каналу ен те ве. Як виявилось, пропагандисти проводили провокаційне опитування місцевих, а чи не проти вони приєднання острова до Росії. Наступного дня невідомі особи намагалися заглушити на острові зв'язок, таємно встановивши відповідне обладнання. Для чого?
Щоб двадцять дев'ятого вересня без будь-яких попереджень розпочати будівництво дамби з Таманського півострова в напрямку української Тузли. Сотні одиниць техніки вдень та вночі завозили сюди пісок і каміння. Росіяни гарували у кілька змін, без перерв та вихідних. Щодня будівельники просувались на сто п'ятдесят метрів. Щоб дістатися острова, їм потрібно було збудувати дамбу завдовжки близько п'яти кілометрів. Першими ж відреагували на провокацію українські прикордонники. Розпочалося будівництво прикордонної застави. Вздовж усього периметру були виставлені пости, а у морі постійно перебували кораблі та катери морської охорони. Головна мета – не допустити висадки росіян на українську територію. Будівництво дамби набирало обертів. Військові попереджали, у разі порушення кордону буде відкрито вогонь на ураження. Та на вимоги української сторони зупинити будівництво Росія не реагувала.
Украинский народ не хочет ссориться с братским русским народом. Не вынуждайте нас расценивать ваши действия как вторжение и провокацию.
От российской Тамани по направлению к острову Тузла начинают насыпать дамбу по сто пятьдесят метров в день, работая в три смены. До украинской границы остается сто метров. Но это по украинской версии, потому что официально четко проведенной границы ни в акватории Азовского моря, ни в Керченском проливе нет.
Спитаєте, а як ж свої дії пояснювала російська сторона? А ніяк. Аби уникнути роз'яснень, керівники російських силових структур раптово зникли. Приміром, тодішній керівник прикордонної служби Еф Ес Бе Росії Володимир Пронічев спочатку втік у термінове відрядження, а з нього пішов у відпустку. Тож на всі свої запити Україна отримувала шаблонні відповіді: «Нічого не знаємо, вивчаємо ситуацію». На перший погляд, шматочок суші площею три квадратні кілометри був стратегічно важливим для Росії. Адже саме з української сторони проходить глибоководний Керч-Єнікальський канал. Його протяжність становить двадцять чотири і три кілометри. Цей важливий транспортний шлях, що сполучає Азовське та Чорне моря, приносив Україні чималі кошти. Росія ж, в свою чергу, бідкалася, мовляв, могла б отримувати за транзит суден шістнадцять мільйонів доларів щорічно. І цей ласий валютний шматок, звісно ж, не давав Росії спокою. З часом риторика Кремля зазвучала по-іншому. Мовляв, та це ж взагалі ніякий не острів, а звичайна коса. До того ж російська і взагалі псує екологію Чорного моря. Надалі в інформаційному полі Росії поширювали думку, що оскільки Тузла є споконвічною частиною російської території, її повернення є законним.
Такі дії сусідів неабияк налякали і місцевих мешканців.
Вы спросили меня, значит, что мы будем здесь соединять, будет здесь застава. М, Я говорю, это все провокация, да, российская, да.
Российская?
И эти приехали россияне. Я говорю, это все провокация, это самозахват, говорю. А вы хотите стать гражданином России? Я говорю, нет, не хочу. Ну, повторите. Я говорю, могу повторить десять раз.
Та недвозначні опитування російських пропагандистів не подіяли. Позиція в усіх була єдиною – Тузла, як і увесь Крим, належить Україні.
Не хотят никакого соединения, потому что мы живем в городе, все основное украинцы здесь, да. Какое может быть тут с- нам подданство и какое соединение?
Вже всі зв'язані з городом, з Україною, все, корні всі на Україні. Ну чого ж ми поїдемо туди, в Росію? Ну.
Остров и город наш, Керчь и Крым, это неделимо, это все должно быть как-то решаться. Я не знаю, как там они хотят его оторвать. Ну как это можно оторвать руку? Точно так оторвать остров от Керчи.
Вже за місяць, у жовтні дві тисячі третього, після непростих перемовин президентів обох країн будівництво дамби таки зупинили. На той момент до української території залишалося сотня метрів. А вже другого грудня замість звичайного поста на острові Тузла з'явилася прикордонна застава.
Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішені.
Та зупинка будівництва не означала відмову від намірів захопити острів. Усі наступні роки росіяни постійно підтримували життєдіяльність дамби.
Наш сусід дамбу укріплює щороку перед початком осені. Починаючи з серпня місяця, на десь на місяць, на півтора, вивозять автомобілями землю, ґрунт, тобто висипають щось для того, щоб зберегти, щоб зимою ні льодом, ні вітрами, ні штормами не змило їхню споруду.
А у російських ЗМІ продовжували закидати Україну погрозами. Тодішній глава адміністрації Путіна Олександр Волошин заявив, що Керченська протока Україні ніколи не дістанеться. Цитата: «Якщо потрібно, ми скинемо туди бомбу». Для росіян українське море завжди було ласим шматком, а Тузла та Крим – лише інструментами для досягнення головної мети – приборкати нашу країну та ізолювати її від зовнішнього світу. Зупинивши у дві тисячі третьому будівництво дамби, Кремль висунув умову. Без його згоди жоден військовий корабель не може пройти через Керченську протоку. Насамперед кораблі НАТО, наміри про вступ до якого оголосив Київ.
Росія вже тоді почала усіляко блокувати будь-які спроби Києва шукати союзників за межами пострадянського простору. А ще Тузла була потрібна Путіну для власної передвиборчої кампанії. Маленький острів став би важливою перемогою на очах електорату, і вся Росія точно б впустила до Держдуми партію завойовника. Це не було спонтанною провокацією, а спланованою демонстрацією кремлівських намірів демонтувати українську незалежність, а ще гучним попередженням, яке світ тоді, на жаль, не почув. Сьогодні Тузла тримає на собі сумнозвісний Керченський міст – споруда, яка залишається для Сил оборони України потенційною стратегічною ціллю, як і вся Російська терористична федерація.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.